Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині протиповітряна оборона збила ракету та безпілотник. Є руйнування. У Кропивницькому вшанували пам'ять жертв геноциду кримських татар. Вишиті сорочки, які збирали протягом п'яти років експедицій Кіровоградщиною, показали в Кропивницькій етнолабораторії.
Вирва, зруйнований паркан, вибиті вікна і двері. Такі наслідки влучання російської ракети в одному з сіл Олександрійського району на Кіровоградщині. З міркувань безпеки його назву не називаємо. Уламки ракети впали біля будинку Катерини Репіної.
Просто в чотири двадцять такий був удар різкий, що я просто за секунду злетіла з кроваті і вибігла в ночні сорочки на двір. Оце всього на все. Не, не, вийшла на двір, все було це як в тумані. Я думала, десь що-то горить, а воно просто було така пиль, стовпом стояло, що нічого не видно. Сіро все так було і все. Оце таке було просто страшне. Наслідки, звісно, важкі для мене. Важкі. Все, буквально те, що хотілося, щоб все було хорошо, воно все поруйнувало. На веранді вибило обидва вікна і двері. На кухні вибило обидва вікна і третє вікно на переході вибило. Шифера п'ятнадцять листів побило. Там ще склад у нас і туди на клуні, там все, все це побило, п'ятнадцять листів.
Квіти, які ростуть у обійсті жінки, присипані землею. Нею було засипане усе подвір'я, говорить жінка. Встановлюють скло і затягують плівкою вікна її будинку працівники комунального підприємства. Першою після вибуху на місце приїхала староста. З міркувань безпеки попросила не показувати її обличчя, не називати ім'я та прізвище.
Для людей це велике горе, шок. Я розумію, що цього не піднять. Ну, зранку було страшно, тому що стояли такі клуби диму і землі, що піднялася в воздух із воронки, то страшно було дивитися на це. Ми йшли як по пуховій перині. Оце скільки пилі на, на асфальт нанесло.
Подумала, що сталася пожежа, каже сусідка Катерини Репіної Тамара Лапіна.
Минут двадцять п'ятого. Я проснулася, таблетку пила. І подивилась на часи, кажу, то ще рано, ще я ляжу. Тільки лягла. Чую такий звук, як наче хтось виє так. Я прислухалась, ну що таке собака, не собака, що воно таке? І тоді, як зразу вже після цього, зразу вже як удари, і мої стекла посипались у хаті те вікно, посипали стекла. Я злякалася, стала, кажу, що таке? У вікно дивлюсь, туман, нічого не видно. Кажу, глянь, туман какой-то. А це виходить, що це пиль отого.
Показує уламки ракети, які знайшла на своєму подвір'ї.
Ну, тут були різні, тим більшенькі були, ми їх туди пособирали, от там поклали, то я не знаю, хто їх забрав.
Один з уламків привезли в тамтешній музей. Тут збирають залишки російських ракет, якими обстрілюють громаду. Уламки скла шиферу і вікон завантажили в машину. Усього через ракетний обстріл пошкоджені три будинки, розповів голова громади. Попросив не називати його ім'я та прізвище з міркувань безпеки.
Всі, слава Богу, живі, здорові.
Слава нашим Збройним силам, що не дають їм долітати до заданих цілей. Комісія виїжджала, всі описані всі пошкодження, які після подарунку нам досталися. Подальше там визначення ціни, суми збитків буде обраховуватися спеціалістами. Думаю, завтра буде відомо.
У Кіровоградській області вночі протиповітряна оборона збила крилату ракету та безпілотник, сказав голова обласної адміністрації Андрій Райкович. Травмованих і загиблих немає. Повітряна тривога в області розпочалась о дванадцятій тридцять п'ять ночі, тривала майже п'ять з половиною годин.
Після е, тривоги комісія працює, виїжджає, обстежують, роблять висновки, готують відповідні документи, і люди можуть подавати їх і отримати відповідні компенсаторні виплати.
Голова військової адміністрації сказав, що вночі протиповітряна оборона у Кропивницькому районі збила безпілотник. Уламки влучили в об'єкт. Який саме і в якій громаді з міркувань безпеки попросив не називати. Сказав, що впродовж декількох годин рятувальники гасили пожежу. Евакуювали мешканців навколишніх дворів, загиблих і травмованих немає. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З бійцями Максимом Тімгановим, Сергієм Поліщуком, Володимиром Дігтяренком та Романом Ганіним попрощались у Кропивницькому. Максимові Тімганову було двадцять сім років. Він чотири рази звертався до військкомату, щоб його взяли на фронт, розповів дядько військового Віктор Кухта.
Максим з Кропивницького навчався тут у загальноосвітній школі, далі закінчив П Т У на газозварювальника.
Каже, у дві тисячі сімнадцятому він виїхав в Польщу, там працював на будівництві. У березні минулого року повернувся додому.
Відразу пішов до воєнкомату. Ну, відразу його не брали, а у лютому цього року призвали, він отучився і поїхав на схід. Я з ним двадцять дев'ятого березня зізванився, він сказав: "Дядя, я відключаюся, мене шість-сім днів не буде на зв'язку". З тридцятого він вважався безвісти зниклий.
Того дня, говорить чоловік, його племінник загинув біля села Мар'їнка Донецької області. На фронті був стрільцем-санітаром десантно-штурмового взводу. Сергій Поліщук до того, як піти на фронт, працював слюсарем на заводі, розповів його друг Володимир Тимошенко.
Добровольцем пішов на початку війни самої і чекав, поки його викличуть до служби. І його потім в кінці літа, на початку осені його, йому перетелефонували, і він пішов воювати.
На фронті був командиром бойової машини механізованої роти, загинув двадцять третього квітня біля села Богданівка Бахмутського району. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. За його даними, двадцятисемирічний Роман Ганін загинув тридцятого березня біля села Червонопопівка Луганської області. Був водієм аеромобільного взводу.
Пошел на войну добровольцем весной двадцать второго года.
Володимир Дігтяренко народився в Добровеличківці. Попрощатись прийшла його однокласниця Наталія Косюх.
Дуже талановитий художник був. Дуже гарно малював пейзажі, ну таке більш на таку тематику, якісь воїни.
Два роки тому він уклав контракт на службу в армії. Загинув торік десятого червня біля села Тошківське Луганської області, розповів командир військового Геннадій Курочкін. Бійцеві було п'ятдесят років.
десятого июня. девятого я вывез, десятого они уже пропали без вести. А в октябре, по-моему, или в сентябре по обмену погибшими, он там есть в списках.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому приспустили прапори. Так вшановують жертв геноциду кримських татар. Кримсько-татарський стяг розміщений поряд з державним у центрі міста. дві тисячі п'ятнадцятого року після окупації Криму депортація на державному рівні визнана геноцидом кримських татар. Сталін провадив таку політику, тому що не вдавалося русифікувати кримських татар, розповів історик Володимир Мороз.
Ці події відбувалися з вісімнадцятого по двадцять перше травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Офіційним приводом звинувачення було тим, що корінний народ півострову Крим, кримські татари, співпрацювали, масово співпрацювали з німецькими окупантами. Однією з реальних причин, а не ось цих приводів офіційних, можливо, було те, що Крим, Крим – це такий плацдарм для Росії. Такі були плани у Сталіна. Врешті-решт захопити е, Дарданели, протоку дуже важли-, дуже важливу. І про це мріяли і російські імператори, але це не вдалося. Можливо, зачистка від корінного народу е, Криму.
Розповідає, радянська влада дозволила нащадкам депортованого народу повернутися до півострова з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це фотографії Кримсько-татарського ресурсного центру, на яких ви бачите кримських татар на мітингах. Повернувшись, вони просили виділити їм земельні ділянки у Криму.
Два тижні більшості з них були в дорозі, в жахливих умовах, в товарних вагонах, без їжі, без води. За різними підрахунками депортовано Середньої Азії, це переважно сучасний Узбекистан, Казахстан і Таджикистан, було е, за радянськими десь такими підрахунками більше ста дев'яноста одної тисячі. За підрахунками громадських організацій татарських, кримських татар, близько чотириста двадцяти трьох тисяч. Відповідно, різняться і цифри стосовно загиблих – від сорока тисяч до ста дев'яноста тисяч загиблих.
Ось і є мрія нашої сім'ї. Мріяли ми двадцять років про наш куточок. Квартира в нас двокімнатна. Це кімната наша з чоловіком, це кімната дитяча. У нас двоє діток, донька та син.
Синочок маленький.
Поліцейська з Кропивницького сорокаоднорічна Олеся Колісник показує двокімнатну квартиру, яку вони купили з чоловіком у кредит за державною програмою «ЄОселя».
Чоловік мій працює теж в патрульній поліції. Проживали в гуртожитку, орендували квартиру, так як вже появилася сім'я і діткам хотілося кращих умов.
Каже про те, що запрацювала державна програма «ЄОселя», дізналася з соціальних мереж.
Трьохвідсоткова іпотека, державна програма, і що ми, як поліцейські, входимо в перелік осіб, які можуть претендувати по цій програмі на житло. З першого жовтня двадцять другого року вона стартувала, ця програма. сьомого жовтня двадцять другого року я подала заявку, недільки дві-три минуло, як мені зателефонували і запросили мене до відділення Приватбанку для заповнення анкети.
Розповідає, умова програми – житло в обласному центрі має бути у новобудові або збудоване не більше десяти років тому.
У мене дуже багато колег, які подавали заявки, я знаю, які брали участь в цій програмі, але оце обмеження конкретно, що не старше житло повинно бути десять років, обмежило якби можливості і отримання цього житла. В Кропивницькому, на жаль, обмежена кількість новобудов.
Говорить, власниками двокімнатної квартири стали у грудні. Кредит у банку взяли на двадцять років, щомісячний платіж – чотири тисячі шістсот гривень.
Вартість квартири тридцять п'ять тисяч євро. Програма передбачає первоначальний внесок. Банком було визначено такий внесок – це тридцять відсотків від вартості житла. Кредит у нас в національній валюті.
Партнери програми «ЄОселя» – державні Приватбанк і Ощадбанк та три приватні банки. Гроші банкам-партнерам перераховує компанія «Укрфінжитло».
Кредит видається під три відсотки а, за рахунок компенсації державою. Клієнт повинен бути не старше шістдесяти років на момент виплати. Обмеження стосовно віку житла, якщо це районний центр, обласний центр, то тоді об'єкт повинен бути не старше десяти років після введення в експлуатацію. Якщо це не обласний центр, то тоді не старше шістдесяти років, і це повинна бути квартира.
Каже, максимальна сума кредиту – чотири мільйони гривень. Подати заявку можна через додаток «Дія», розповідає керівниця комунікації компанії «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Це військовослужбовці Збройних сил за контрактом, правоохоронці, науковці, вчителі та медики. У людини не має бути у власності більше, ніж п'ятдесят два з половиною квадрати на одну людину, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. В Кіровоградській області ми наразі маємо десять позичальників за програмою, які взяли кредит на суму сім і три мільйона гривень.
На думку кропивничанки Олесі Колісник, у програмі «ЄОселя» потрібно зняти обмеження на купівлю житла у новобудові. Це дозволить взяти кредит більшій кількості людей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Баба Єлька дістала свої скарби зі скринь, які у нас зберігаються в етнолабораторії, півсотні сорочок, які ми зібрали майже за п'ять років експедицій.
Старовинні вишиті українські сорочки показують до Дня вишиванки в Кропивницькій етнолабораторії. З півсотні сорочок, які мають колекції, двадцять п'ять з Кіровоградщини, решта представляють інші регіони України. Ось ця з села Триліси Олександрівської громади, показує Світлана Листюк.
Вони показують е, вишивку традиційного подолу давньої сорочки нашого регіону. Як ви бачите, це сорочка до підтички. Підтичка у нас із архаїчніша, вона з давнього домотканого полотна. Верх або станок бавовняний, це полотно крамне. І підтичка внизу вишита чорним кольором, що ми бачимо в багатьох сорочках нашого регіону. Тут є багато різних технік вишивки. Вона належала жінці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, вишивала її замолоду. На них є характерна для Кіровоградщини отака вставочка спереду.
Це сорочка з села Розумівка Олександрівської громади.
Вона з виноградиками, у неї такі широкі манжети також із ягідками, планочка характерна для Кіровоградщини, там рослинний орнамент. І цікаво, що вона до підтички, і підтичка вже з домотканого полотна, і по ній ми бачимо вирізування. І е, бачите, техніки зовсім відрізняються, верхня частина і нижня, і ми е, припускаємо, що нижня частина цієї сорочки, вона давніша, і, можливо, в неї була інша верхня частина. І хто знає, ну, їй точно більше ста років.
Показує дві сорочки, характерні для Кіровоградщини.
Це не така архаїчна вишивка, але це те, що точно було, що воно було точно було в нас. Це ось ця калинка, бачите, ягідочки, от червоно-чорна вишивка, пазуха вишита, зібрані без уставки, ось так оформлена сама горловина.
Переглянути колекцію старовинних вишитих сорочок можна впродовж місяця. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.